Друзі, захотілося нам зразів. Фарш. Замісила тісто з картоплі, ну, як на зразы. І оце зараз роками не робила, думаю, як же його, ось таке картопляне тісто. От. Роблю, начиночка ось готова. Трошечки фети, сиру, аби... От такі. От сюди наліплюю. Свята, покажи. Ось. А тут уже смажаться. Ну, оце положила першу партію. О, є. Бачите? Трошки будемо смакувати зразы. Ну, все, будемо далі продовжувати. Це заготовки. Ось зробила. Тут ліплені. Іде процес. Все, бувайте здорові!